Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як різноманітність птахів, птахи різних екологічних груп. Що ж, поїхали! І так, давайте ми з вами згадаємо, яка ж наука займається птахами. Ця наука називається орнітологія, наука про птахів. Вони вивчають їх різноманітність, різні екологічні групи, перелітних птахів, мігрування птахів, а також їх будову та захворювання. Серед екологічних груп птахів виділяють птахів лісу, болот, водойм, степів. Виділяють такі групи птахів, як первісні птахи, наприклад, пташка Додо, та сучасні птахи. І вже сучасні птахи розділяються на безкілевих, пінгвінів і кілегрудих. І так, почнемо ми з безкілевих птахів або бігаючих. Давайте роздивимося їх особливості, притаманні всій цій групі. По-перше, вони не здатні до польоту, недорозвинені у них крила. Також однією з властивістю, яка говорить про те, що вони не можуть літати, це те, що у них немає киля, тому вони безкільові. Зазвичай їм притаманна довга шия і гарно розвинуті задні кінцівки. Живуть вони на відкритих просторах або в чагарниках, найчастіше рослинноїдні. Це пташка ківі, страуси, казуари. Всі вони, як ви бачите, мають дуже гарно розвинені ноги і дуже гарно бігають. Крил ми не можемо побачити в них, тому що вони у них не задіяні, вони не літають. І так, наступні – це пінгвіни або плаваючі. Ця група, навпаки, пристосувалася до плавання у воді, аніж до польоту. Все ж таки у них є кіль, але важкі кістки, тому вони не вміють літати. Окрім того, крила перетворилися на ласти, тому вони гарно плавають, загрібаючи воду. На пальцях є перетинка плавальна, що говорить про те, що вони плаваючі птахи. Також пір'ячко теж у них пристосувалося до плавання у воді, воно лускоподібне. Тіло має обтічну форму і, звісно, що плавання – це найкраща їх навичка. Виділяють такі групи пінгвінів, як пінгвіни Аделі, чубатий пінгвін, імператорський пінгвін, королевський пінгвін. Всі вони дуже різні між собою, різного розміру, наприклад, пінгвіни Аделі, чубаті пінгвіни, вони маленькі, до 90 см у зрості, а от королівські імператорські пінгвіни, вони високі, в період виводку можуть бути навіть агресивні.
І остання група – типові кілегруді. Вони здатні до польоту, у них розвинений кіль, пневматичні або пусті кістки, тобто вони легкі у них дуже. Дуже гарно розвинена куприкова залоза, це такий секрет пташок, секретна така залоза, можна сказати, щось подібне до жиру, яким пташки змащують своє пір'ячка і дозволяється їм літати і плавати. Пір'я мають зімкнуті опахала, що говорить про те, що вони здатні до польоту. І також саме типові або кілегруді, вони включають в себе близько 35 рядів і живуть в найрізноманітніших місцях. І почнемо ми з ряду куроподібних. Їх представники – це кури свійські, тетерук, рябчики, фазани, перепела, які живуть в лісах та лісосмугах, такі жителі. Всі вони до куроподібних відносяться. Дуже різноманітні за своїм опірінням і розмірами. Ряд гусеподібні. Найтиповішим представником гусеподібних є качка-крижень. І так, ряд гусеподібні також включає в себе лебідя, пташку гоголя, гагу і казарку. Всі вони дуже подібні до качки криженя, мають різні тільки розміри і своє забарвлення. Наприклад, лебідь, він білого кольору, бувають і чорні лебіді, але він однотонний, скажімо так. Всім їм властива перетинка на пальчиках, на ножках. Це означає, що вони водоплаваючі пташки, тобто це пташки озер і ставків. Вони харчуються водоростями різними, прибережними рослинами, які можуть знайти. Про це нам свідчить їх сплющений клюв. Ну і бачимо, да, чим відрізняється гоголь, наприклад, від качки. Да, у нього зелена голова, біленьке таке тіло, гага має жовтеньку таку помаранчеву грудку, а казарка взагалі чорно-коричневе забарвлення має. Наступний ряд – соколоподібні. Оцей ряд він вже включає в себе хижих пташок, наприклад, боривітер звичайний, яструб, шуліка чорний, канюк звичайний і лунь болотяний. Всіх їх об'єднує дуже масивний клюв, зігнутий в гачок, і великі пазурі на лапах, перетинок немає. Свідчить це про те, що вони у нас хижаки, все ж таки, для цього їм потрібні пазурі і сильний клюв.
Ряд совоподібні. Включає в себе сову сіру, сича, сову вухату, болотяну сову і пугача. Також є хижими, переважно нічними пташками, і говорить нам про те, що вони хижі, це гачкоподібний нос і масивні лапи з пазурями, якими вони вчіпляються в жертву. Зазвичай хижаки, пташки-хижаки харчуються гризунами або іншими пташками, дрібнішими за розміром. Наступний ряд журавлеподібний. Цікаво те, що зазвичай журавлями називають лелек, а лелеками журавлів. Це є помилкою, тому давайте з вами знайомитися з журавлеподібними. Тут у нас типовий представник журавель сірий, дуже рідкісний в Україні, і журавель степовий. От саме їх дуже багато в місцях водойм, наприклад, в Одеській там затоці їх може бути дуже багато, в заплавах різних може бути багато. Саме вони у нас є представниками болот і озер, тому що вони харчуються дрібними рибками. Ряд дятлоподібні. До речі, дятел існує не один, не такий, як ми його звикли бачити. Ми зазвичай бачимо дятла строкатого, рябого такого і дятла малого. І їхня схожість в тому, що у них червоне оперіння близько куприкової залози, а от у жовни зеленої і чорної червона голова, так, забарвлення різне, зелене або чорне. Але все це дятлоподібні. І ряд горобцеподібні. Одна з найчисельніших рядів, включає в себе хатнього горобчика, мешканець майже будь-якого континенту, всюди його можна знайти, дрібненька пташечка, яка зазвичай харчується зернятками або дрібненькими комашками. Також до горобцеподібних відноситься крук, якого ми так само інколи називаємо вороною, ну це крук, він чорний з масивним носом. До горобцеподібних відноситься шпак, його особлива відмінність в тому, що він сірого кольору і плямистий, такий з плямочками сіренькими. Жайворонок відноситься до горобцеподібних. Отут ми його можемо пізнати або за сіреньким забарвленням, або за співом. Сорока теж відноситься до горобцеподібних. Відмінність її від ворони – це в тому, що вона має біленьку грудку таку, тобто вона чорна-біла та сорока. Солов'ї також у нас відносяться до пташок співочих, дуже часто можна сплутати з жайворонком, але соловейко він трішки дрібніший і відмінністю теж у нього жовтенький такий ротик, теж дуже гарно співає. Синичка велика, одна з небагатьох птахів, які не відлітають у теплі краї. Її пізнають навіть маленькі діти, бо вона така жовто-зеленого кольору з чорненькою маскою на голові і чорненькими крильцятами.
Так, сойка теж виходить в ряд горобцеподібних. Її відмінність в тому, що вона вміє пародіювати голоси, так, може сміятися, може стрикотати, як інші пташки. І також відмінністю її те, що у неї синенькі пірячка є на крильцятах, тобто сойка сама сіренька, а крильця у неї сині-чорні. Наступний ряд лелекоподібні. І ось тут у нас входить туди чапля сіра, чапля біла, косар рожевий, коровайка і лелека білий, найпопулярніший з лелекоподібних. Є також і лелека чорний, але він дуже рідкісний, входить в Червону книгу України. Коровайка у нас дуже схожа на всіх лелек, тільки червоно-чорного забарвлення. Всі вони мешканці болот, таких ставків, заплавів, харчуються рибкою. І так, давайте тепер поговоримо про практичне значення пташок. По-перше, вони відіграють дуже велике значення в ланцюгах живлення, адже вони їдять рибку, так, їдять дрібних комашок, зернятка їдять, деякі пташки у нас допомагають розносити інші зернятка, наприклад, ті самі горобці, так, тим, що вони поїдають різні ягідки, вони можуть їх розносити на великій відстані. Ну і також пташків теж їдять. Наприклад, людина теж може вживати птахів, так, тобто вони є у нас однією з важливіших частин ланцюгів живлення. Також практичного значення до пташків входить те, що вони є природніми ворогами комах. Також вони відіграють, окрім продуктового значення, да, тобто продукти харчування, яйця, м'ясо, пух, да, вони також нам відіграють роль декоративну, бо вони є нашими друзями, ми їх заводимо, да, доглядаємо за ними. Декоративні пташки, там, такі як папуги різного вигляду, навіть інколи люди тримають і жайворонків у себе вдома, не тільки звичайних таких пташків, як папуг. Тому вони є нашими друзями, вони мають нам велике значення і відіграють дуже важливу роль у природі. Окрім того, що вони нам наносять дуже великі користі, вони можуть також нам давати добрива, той самий пташиний послід, можуть, звісно, нам і шкодити для літаків, наприклад, да, буває так, що пташки потрапляють в турбіни, можуть переносити хвороби, але я вам так скажу, користь від пташків набагато більша, ніж шкода. Тому бережімо пташок, вони є нашими друзями, а вам я дякую за увагу. На все добре.